Число і цифра один. Рівність і нерівність груп предметів. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у захоплюючу подорож у світ чисел. Першим нашим відкриттям стане число один. Ви дізнаєтесь, що воно означає, як пишеться та як порівнювати групи предметів за допомогою числа один. Подивіться на картинку. Що ви бачите? Правильно, одна дитина, один будиночок та одне сонечко. Коли ми маємо лише один предмет, ми говоримо, що це число один. Число один показує, що у нас є лише один якийсь предмет. А так виглядає цифра один. Вона схожа на паличку, поставлену вертикально. Повторіть за мною. Цифра один. Давайте разом напишемо цифру один у повітрі. Знайди цифру один серед інших цифр. Так, ось цифра один. Білого кольору вона стоїть між цифрами три та два. Знайди цифру один серед інших цифр. Так, це цифра один. Жовтого кольору вона стоїть між цифрами два та три. Пропоную пограти в гру один зайвий. Знайди та покажи предмет, який тут зайвий. Малина, яблуко чи груша? Так, зайва тут малина, тому що їх дві. Знайди та покажи предмет, який тут зайвий. Так, зайві тут кубики та конструктор, тому що їх багато. Подивіться на картинку. Ми маємо дві групи іграшок. У кожній групі по одній іграшці. Значить, цих іграшок порівну. Коли дві групи предметів мають однакову кількість, ми говоримо, що ці групи рівні.
Подивіться на картинку. Ми маємо дві групи іграшок. У кожній групі по дві іграшки. Значить, цих іграшок порівну. Коли дві групи предметів мають однакову кількість, ми говоримо, що ці групи рівні. А тепер подивіться на таку картинку. У нас є яблуко та три груші. Яблуко – це один предмет, а груш – три. Значить, яблук менше, ніж груш. Коли дві групи предметів мають різну кількість, ми говоримо, що ці групи нерівні. А тепер подивіться на таку картинку. У нас є кіт та дві цукерки. Кіт – це один предмет, а цукерок дві. Значить, цукерок більше, ніж котів. Коли дві групи предметів мають різну кількість, ми говоримо, що ці групи нерівні. Діти, а тепер давайте виконаємо завдання. Подивіться на картинку. Вам потрібно знайти всі предмети, які тільки по одному. Так, на цій картинці один ведмедик, одна повітряна кулька, один м'яч та один зайчик. Подивіться на картинку. Вам потрібно знайти всі предмети, які тільки по одному. На цій картинці один олівець і один м'яч. Діти, з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Так, з числом та цифрою один. Число один показує, що у нас є лише один якийсь предмет. Молодці, малята! До нових зустрічей!